На передовій десятки товаришів по зброї називали його «Коброю». Однак для рідних та знайомих він залишився тим самим усміхненим та добрим Андрієм. Цього дня десятки криворіжців востаннє схиляють голови перед мужнім захисником Андрієм Семінченком. На Великій війні чоловік служив командиром відділення зв'язку мінометної батареї батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії «Хартія». Сусідка Андрія, пані Наталія, востаннє бачилась із героєм лічені два тижні тому, коли той приїздив у коротку відпустку. Містянка каже, про військові реалії армієць ділився неохоче, натомість завжди знаходив правильні слова, аби втішити та підтримати жінку. Цього дня городянка з теплотою згадує про сміливого бійця, з яким товаришувала довгих десять років.
Дружили, він для нас сусід був взагалі самий бомбезний. Із дома ми з перших днів з ним зійшлися, як він квартиру купив, переїхав. Дуже гарний, порядний, ніколи ні в чому не відказав. Ну, в общем, що товариш, то товариш.
У цивільному житті Андрій був небайдужим до активного дозвілля, тож чи не завжди, коли випадала нагода, їздив на риболовлю або відправлявся мандрувати природою. Для чоловіка війна Росії проти України розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли той стояв на східних рубежах країни у складі групи швидкого реагування.
З Андрієм познайомилися з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалося АТО. Там ми ж і в Маріуполі захищали, відстаювали Маріуполь. Людина чесна, добросовісна, завжди спину прикриває. Тобто, ну, з великої літери людина. Тобто на нього можна було надіятися.
Коли клятого двадцять четвертого лютого російська орда пішла у повномасштабний наступ, чоловік одразу взяв до рук зброю. Свій здобутий військовий досвід у тодішній зоні АТО армієць використовував проти окупантів спочатку на Херсонщині, а згодом на запеклій Донеччині. Армієць на псевдо Якобс познайомився з Андрієм два роки тому. Відтоді захисник називав Кобру своїм другим батьком. Побратим полеглого захисника каже, на фронті герой завжди піклувався про всіх своїх товаришів.
Він також виїжджав на позиції, налаштовував зв'язок, завжди з побратимами спілкувався, контактував, щоб всі люди були забезпечені, він завжди переживав, щоб у них був зв'язок, якщо щось тут трапиться, якийсь прильот на позицію або ще якось, щоб люди змогли вийти і сказати, де це сталося, щоб ми могли вовремя туди під'їхати і всіх евакуювати.
Останні дні свого життя Андрій стримував навалу ворога на Харківщині. Саме там, одинадцятого липня, під час одного з бойових завдань, ворожий ланцет протаранив автівку, в якій разом із побратимами їхав полеглий захисник. Пораненого Кобру товариші по зброї змогли витягнути з палаючої автівки. Однак внутрішня кровотеча не залишила Андрієві шансу на порятунок. Вдома свого захисника не дочекалися брат та мати.
Ім'я та мужній подвиг Андрія Семінченка навіки закарбуються у книгу пам'яті рідного йому Кривого Рогу. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родичам та знайомим полеглого захисника. Вічна слава та пам'ять героєві. Антон Чекаль, Гліб Рябчук, Перший міський.